Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Ей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
По незбираних яблуках, по нескошених травах утікали до лісу, від зради затравлені, і палали під небом свічі кинутих хат, За молодшого брата ішов старший брат.
Лісові генерали наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги і честі, лісові генерали, та життя ж не війна. Озирніться довкола, скільки спалених весен,
А коли за край неба позлітались круки, і жінки голосили, залишившись синами, вишиванки топтали москалі яструбки, і везли сім'ї ті до Сибіру возами.
Лісові генерали наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги і честі, лісові генерали, та життя ж не війна. Озирніться довкола, скільки спалених.
Наступний наш герой з Великої України – моряк Павло Ющенко з Сумщини, лицар Золотого Хреста бойової заслуги першого класу. Так як східняк, інформації про нього дуже мало, тим паче в лапах ен ка ве де не був. Отже, є робота для краєзнавців. Згаданий Львівський комітет надає наступну інформацію. Наш герой народився в, село, в селі Вішко, співробітник ес бе ОУН на Закерзонні, сьогодні терени Польщі, до Другої світової війни заселені українцями. Робота в ес бе говорить про високий патріотизм і професіоналізм. У квітні-липні сорок сьомого року ес ес ер, пе ен ер та че ес ер здійснили етнічну чистку, геноцид Закерзоння, депортували всіх цивільних українців, близько ста п'ятдесяти тисяч. Захищати було нікого, повстанці відійшли на терени у ес ес ер. Моряк діяв в охороні Рена, Мартина Мізерного майора УПА, командира тактичного відтинку УПА Т В двадцять шість Лемко, лицар бронзового хреста бойової заслуги. У серпні сорок дев'ятого року наш герой поранений в бою з окупантами на горі Магура, Сколівські Бескиди. До останнього патрона прикривав відхід побратимів, а гранатами забезпечив собі прорив. Пораненого врятували місцеві пастухи.
Вилікувавшись, продовжив діяти в рядах ОУН УПА. Був стрільцем кур'єрської групи головного проводу ОУН в Україні, яка доставляла підпільну пошту за кордон, за кор-, до закордонного представництва У Г В Р. десятого вересня сорок дев'ятого року розпочався рейд, зрозуміло, проривалися з боями. двадцять шостого листопада був тяжко поранений розривною кулею. Побратими донесли до лікарні в американській зоні окупації Австрії міста Лінц. шостого грудня помер від зараження крові. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році перехований на цвинтарі міста Астен. двадцятого липня п'ятдесятого року У Г В Р відзначила моряка Золотим хрестом бойової заслуги першого класу. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році журнал «Вісті комбатанта» надрукували спогади поручника Ес Бе ОУН Богдана Івана Хоми, керівника кур'єрської групи, лицаря двох золотих хрестів бойової заслуги, у розшуках за могилою друга. Цитую. Перейшовши щасливо границю, ми зупинились на декілька годин на узгір'ї, звідки прекрасний вид на Сян. Я до болю відчув розлуку з рідним краєм. Друг моряк зауважив мої переживання. Він підійшов до мене і тихо промовив: «Мені також нелегко відходити». А потім, повернувшись на схід, іначе клятву виголосив: «Україна, прости, ми скоро повернемось назад». Моряк гарний, чернявий, стрункий, середнього росту, веселої вдачі, дуже товариський. Він ніколи не визнавав перемоги над собою, ніколи не проявляв утоми, завжди готовий йти в бій. Мені доводилось часто чути похвальні висновки зверхника Потапа про молодого моряка. Пробираючись на захід, наша група опинилася в дуже важких умовах. Не раз доводилось прориватися з оточення. В одному з таких оточень моряка поранено розривною кулею. Його треба було нести на ношах, а ми були й без того виснаженими. Чотові командири прийшли до висновку, що треба нам розстатися з пораненим, якщо маємо виконати наше завдання. Думка обох чотових була логічна, але як можна було залишити друга, коли він іще живий? Коли моряк прийшов до притомності, він рухом руки покликав і промовив: «Друже зверхнику, я розумію і здаю собі справу з нашого дуже важкого положення. Перед вами ще ж важке завдання. Не обтяжуйте себе мною. Прошу вас сповнити мою волю. Застреліть мене. Без мене вам буде далеко легше. Рятуйте себе і пошту».
Потім додав: «Мені не прикро вмирати, це ж за Україну. Хоча дуже жаль, що не покриє мене українська земля». Командир Орест задеревенів. Він стояв ще декілька хвилин і думав, а потім витягнув пістоля. І з нею в руках підійшов до обидвох чотових і рішуче заявив: «Коли ще раз зачую розмову про моряка, застрілю обох. Моряка несемо так довго, як це тільки можливо. З ним розстанемося в останніх хвилинах нашого життя. Зрозуміло?» Чотові відповіли: «Так, друже командир». Іван Хома знайшов могилу друга. На цвинтарі в Астині стоїть православний хрест, на якому вирізьблений тризуб і прізвище Ющенко. Іван Хома довго стояв над могилою і молився. Я виїхав на Сумщину, зустрівся з головою Сумської просвіти Олексієм Шевченко. Два дні пошуків в обласній науковій бібліотеці. Красивий будинок, багата бібліотека, чудовий колектив. Дали результат. До Другої світової війни в Глухівському району був хутір Червоні Вішки, який сьогодні входить до села Фотовиж. Вішки – це двометрові палки, якими взимку позначали засипані снігом дороги. Дзвінок до ер де а підтвердив, що Ющенки мешкають у цій місцевості. Потягом добрався до станції Путивль, насправді це не місто Буринь. На вокзалі мене зустрів отець Дмитрій Кубійович. Посприяв цьому архієпископ Сумський владика Мефодій. Отець Дмитрій – настоятель храму святих мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії Православної церкви України. Господи, яка велика Україна маленька! Моряк проливав за неї кров на Івано-Франківщині, а отець Дмитрій приїхав піднімати духовність на сході держави якраз Івано-Франківщини. Храм освячено двадцять сьомого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року особисто патріархом Філаретом. Храм побудували за кошти прихожан. Дружина отця Дмитрія довезла нас до села Перемоги Любомира Марцинівського, настоятеля храму святого архістратига Михайла, родом з Львівщини. Тут відбулася зустріч з місцевим фермером, підприємцем, громадським і державним діячем Віктором Степанюком, за кошти якого й був побудований дві тисячі вісімнадцятого року цей храм, до речі, вже третій. З Віктором виїхали на пошуки червоних вішків, доїхали до державного кордону. В Сумах мене попередили, що в Глухівському районі потужна п'ята колона Московії.
Мешканець села Фотовиж, пан Сергій Степкін, одразу погодився бути нашим провідником. Проїхавши на захід близько чотирьох кілометрів, ми зупинились біля красивого лісу, як і вся Україна. Тут до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року були хутори Турки, Кам'янка, Вішки. За лісом уже дружня Московія. У селі Фотовиж поспілкувалися з місцевими селянами, виявили, що Червоні Вишки так називався колгосп. На жаль, на сьогодні в Фотовишках мешканців з прізвищем Ющенко немає. Але вроді є в сусідньому селі Бочевськ. Голова сільради Фотовиж був у районі, а працівники відмовились допомагати. Не вплинула навіть можливість забрати зі Львова Золотий хрест бойової заслуги героя. Відносно молода секретарка в селі Бочев заявила, що їхньому селу ніколи не було Ющенків. Повертались ні з чим. За вечерею довго спілкувались з паном Віктором. Це багатогранна людина з дуже цікавою життєвою історією, великий патріот України, волонтер, до речі, нагороджений знаком дорогого для мене батальйону «Айдар». Очікуючи потяг на Київ, за чаєм довго спілкувалися з отцем Дмитрієм. Говорили про церкву, про державу, знову про церкву. На моє глибоке переконання, без мови нема нації, а без церкви немає держави. Виявили спільних знайомих як на заході, так і на сході України. Наступного разу я поїхав до Глухова. Тут мені значну допомогу надала команда міського голови Мішеля Терещенка, нащадка славного роду української національної еліти. Головний ідеолог ОУН-УПА Полтава Петро Федун закликав: по отриманню Україною незалежності представники діаспори, як більш свідомі і практичні, повинні повернутися розбудовувати українську державу. Пан Мішель повернувся з Франції. Місто Глухів мене вразило. В туристичному плані його можна поставити в один ряд зі Львовом, Тернополем, Кам'янцем-Подільським тощо. Історичний музей багатійший, але про Павла Ющенка ніхто не чув і не горів бажанням знати. Слава нації! Герою слава! Герої не вмирають. Їм залишається слава, нам їх недовершена справа. Все буде Україна, з нами Бог.